Купуй сани влітку, а цеглу взимку. Саме так зробив цей клієнт і зекономив 15 тисяч гривень просто тому, що прийшов за нашою акцією «Сезонна вигода» вчасно. Ця огорожа в селі Топорівці Городенківського району Івано-Франківської області. Вона особлива, її будували не для себе, а для мами. І тут усе було зроблено максимально професійно. Ми виїхали на об'єкт, провели заміри, надіслали каталог, підібрали кваліфікованих майстрів, які швидко та якісно виконали роботу. Клієнтка залишилася дуже задоволеною і, головне, зекономила гроші, які більшість людей просто переплачує, коли приходить уже в розпал сезону. Тож будьте розумнішими, не чекайте весни, коли ціни зростуть, а черги на виробництво будуть розписані наперед. Бронюйте ціну вже зараз, і навесні вам не доведеться ні переплачувати, ні чекати. Пишіть у коментарях, цікавить прорахунок, і ми одразу підготуємо пропозицію для вас.